Яку територію треба упорядкувати і чи беруть мешканці Петропавлівщини участь у толоках? Сьогодні журналісти-медіатори PETROPAVLIVKA CITY дізнаються відповіді на всі запитання.
Біля кінотеатру «Мир». Там частину прибрали в парку, а біля кінотеатру сміття залишили. Треба його прибрати.
А ви приймаєте участь у толоках, у прибираннях?
Звичайно, вдома, на роботі.
Напевно, центральний стадіон і ГРП.
А ти особисто приймаєш участь в толоках, прибираннях?
Поки що ні разу не приймав.
А хотів би?
Напевно, так.
На мою думку, що в нашій Петропавловці все везде чисто, гарно, завжди прибирають в парку, в лісі, везде прибирають, все, на мою думку, що везде все красиво і чисто.
А ти особисто приймаєш участь?
Так, буваю, приймаю, прибираємо. Прибирав ось за Лероєм, за кафе Лероєм, ну, там, де кінотеатр був наш старий. Прибирали там мусор весь убирали, все ж робили, щоб було красиво і нормально, щоб сидіти там можна було, гуляти і все остальне.
Я вважаю, що кожну територію потрібно прибрати, парки, треба за ними наблюдати, прибирати, не накидувати молоді нашій, да, Міра? Ти як вважаєш?
А ви, можливо, приймаєте участь в толоках, різних прибираннях?
Да, приймаємо ми везде участь.
А ти приймаєш участь в прибираннях? Мамі допомагаєш вдома прибирати?
Да.
А що ти допомагаєш? На клумбочках, може, квіточки доглядаєш?
Да.
Я вважаю, потрібно прибрати ліс, річку і десь в районі там Дом культури, парку.
А ви особисто приймаєте участь в прибираннях, в толоках?
Ну, в основному ні, бо з дитиною ще.
Я думаю, що ліс, тому що там дуже багато мусора. Ну, мені кажеться, що вже все прибрано. Ну, в парку трохи поприбирати, то і все.
А ти особисто приймаєш участь в прибираннях?
Ні, тільки якщо мама скаже на столі прибирати. Ну, я хочу допомогти, там, може, сходити в ліс, прибрати щось, взяти якісь там, може, пакети, зібрати багато мусор.